Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, ну що, глядачі, підписники, грабіж серед білого дня. Що так кажу? То, що виходжу, нема культиватора. Думаю, ви що? В общем-то, генерал десь поїхав, не знаю де. Дзвоню, коли каже товариш, ну це шутка, звісно, не знаю де. Заїхав товариш юмезиком, каже: Льоня, є такий участок, такий огородик, там 40 соток, по-моєму, чи сіки, що, в общем-то, цілина перевернута, каже, своїм культиватором нічого не зроблю і все. І дуже кортить, каже, попробувати, каже, твоїм, каже, новеньким. Кажу. То кажу, без питань, їдь забирай, кажу, бери, їдь культивіруй на цьому. Ну а тут же все одно ж, хоч свій подивитися, я вже буде юмзик працювати з генералом. Так що зараз їдемо, вам покажемо. Ну і заразом там в мене є огородик 20 сотих. Треба, поки ЮМЗ попався в руки з моїм культиватором, треба зробити його буде. Так що погнали, подивимося, як юмзик робить. Пішліть. Так, глядачі, підписники, ну що, приїхали, де знайомий робить культиватором. О, це тут він наорав такого, що це капець. Так, ну що, глянемо, що ж натворилося. Пішліть. Так, розорав, виходить, він цілину. Розорав, буде сіяти тут теж. Ну що хоч сказати? Дивіться. Можна, витягує. А як лізе чи не лізе, зараз глянемо, звісно.
Ще глянемо там, де по нормальному, де нормально виорано, все. Ось дивіться, бачите, яка цілина. Ось таку цілину він своїм культиватором, зі своїми малими стойками взагалі не може нічого взяти. Звісно, у цьому культиваторі стойки високі, нема питань, ні загилює, ніде нічого. Ну дивіться, пройшов той слід, ні разу навіть не став. Класно, в принципі. Це перевага високих стойок. Звичайно, дивіться, по цьому красиво, де оброблялося все, в принципі, все пісня робиться по красоті. Ну нічого, зараз чекаємо і подивиться, як дойде на цілину. Ну що, навіть юм зможе їздити на задніх колесах, йому піднімає. Товариш Джигера, звісно, скорості не збавляє, на поворотах, на тормозах розвертається. Це взагалі, блін. Тобі культиватор цілий мені оставив. Йому. Ти лише мені жигулика не вграй!
Воло, ну як ти культиватор?
Та нормальний культиватор, ну.
Нормально, да? Ні, ну тобі понравилось, що це з високими стойками, да? Я дивлюся, ні разу ти не заглило ніде нічого. Ну такі ж гілять же все одно. Так не треба було заглибляти. Що ж ти юм здимить, як паровоз. <laughs> Каже, треба так заглибляти.
Глийока, що ж ти хочеш?
Да, але тут.
Воно горнуло тут якби заглибив. То другий слід.
А. Ну так нічого, да? Нормально більш-менш на цьому розробило. Це ти тепер ще раз будеш ще, да? Через пару тижнів. Треба ж було наручник поставити. Звісно, сирувато, дивіться, позагиляло цього, коточок. Ти з собою лому взяв, ні? Кибив зараз коток.
Та дома почистив.
І ти в баню такому сравні додому не вези, ти що? Ай. Да? Якого культиватора чи що? Ні, культиватор додому поставив, я де який? От жучара, каже, я це все позаберу його. Давай, не балуйтесь мені на це. Додому його вести. Так, ну що ми зараз? Поїдемо ще там огородик зробимо, да? Так, глядачі, зараз ще їдемо на один огород. Так що. Там і я попробую покататися на юмезику. Що, поки мій товариш маслає молотком і відчищає цього, ти не побий мені цього коток на культиваторі. Так, підемо вам трохи по юмзику розкажу. Вовчику, скільки мотогодин уже на ньому? <laughs> Щас мене молотком налегне, в нього таке буває, слухай. <laughs> Та думаю. А скільки хазяїн на ньому вже цей? Який ти його хазяїн? Другий. Другий хазяїн. Третій, так? Да? А, ну, раніше був совмісний цей ЮМЗ, а тепер він чисто товариш, а зараз вже все вони там хлопці поділились технікою. Получається, взяли вони його повністю комплектний, да? Взяли заради того, щоб був повністю комплектний. Все тут, ресівера, все тут є, все на місці, все це. Ну як кинулися, він його перебрав повністю з ніг до голови. Як уліз у мотор, то в коробку виліз, виходить. Отам техніка комплекта. В принципі, як візуально, він непоганий був, да? Красивий, типа. Скажеш? Ну, що типу, я його помню, ти його не помню. Ну так хазяїн він ще. <clears throat> Так, ну такий юмезик, звісно. Ну, юмз як юмз, в принципі. Кажу їм, поставте дозатор, що хватить тією рульовою колонкою балуватися. Так жметься, він жметься. Ой. Так. Непогана техніка, звісно. Хорош, ну що, поїхали? Поїхали.
Їдемо за юмзиком. Тут замітили таку цю, що він ще неправильно стоїть. Капець. Підчепив бігом, бігом, бігом і погнали. В общем-то, на розкосі, дивіться як. Не знаю, вам буде видно на камеру, не буде видно. Стоїть він трохи раком. Всегда регулюйте, як підчіпляєте. Дуже там багато глядачів. Запитання таке кажуть: Льоня, що краще, ЮМЗ чи Т-40? В принципі, ЮМЗ і Т-40 цінова політика однакова. Ну, там плюс-мінус однакова на ціну. Ну, що я вам скажу? Якщо вам треба для поля, для гектарів, то краще, звісно, ЮМЗа беріть. На ЮМЗа можна почепити і сіялку СПЧ, ну, поняли, що кукурузну соняшникову. Для Т-40 вона важка, якщо восьмирядкова, там, поняли? ЮМЗик це все діло витримує. Оцей. Ну, а якщо вам для домашнього вжитку, щоб трошки легше на руки було і все, то краще Т-40. Чого кажу легше на руки? Все одно ж кабіна легша, розкачується він, ну, легше на руки, все одно. Ну, є свої нюанси. Якщо для домашнього вжитку, то Т-40. Ну, а для поля, звісно, якщо у вас паї, гектари, то, звичайно, краще беріть ЮМЗа. Тоже непоганий трактор. У нього теж він вже роками і проблем, в принципі, тьфу, звісно, що то немає. Саме головне, щоб був нормальний тракторист, а не наїзник, поняли? Коли в совхозі, як, через що хають дуже юмзів? Як у нашому колгоспі їх було, наверное, штук 10 чи стільки. То що наїзників дуже було багато. В основному юмези, МТЗюки давали нормальним трактористам вже, щоб такі вже зрілим мужикам. А юмези давали кому не попадя. І через що про них така пішла слава, що ЮМЗ це не трактор, це він ламається. Да, якщо на ньому наїзник, то він тоді ламається. А якщо його берегти, нормально його експлуатувати, в принципі, трактор обалденний. Ну нічого, їдемо на поле.
Так, глядачі, ну що, приїхав до нас на огород. До мене на огород, виходить. Кажу, дай хоч проїхатися. Так він як устелив. Понравився до культиватора, гаса як на мітлі. Ну що, питав я худе першої передачі. Каже, пробував другої, то каже, так, важкувато, каже. Ну, а перший, в принципі, йде непогано. Це обалденно. Отакий у нас огород. Получається, це був огород мій. Поняли? Я його тримав, мабуть, років 5. Тоді коровки ми вивели. Кажу, товаришу, забери огород. Забрав, трохи покористувався, каже, знаєш що, ну його в баню. В общем-то, як віддав? Посіяли люцерку, я тоді і косю, і грибу, і тюкую. Кажу, знаєте що, ну його в баню. Каже, давай напополам заберемо. Зараз ми з товаришем тримаємо огород напополам. Получається. Ну, нормально. Він мене виручає, і юмзиком виручає, коли треба, дає без всяких питань. Ну, і я ж, звісно, тут тюкую, виходить, косю і грибу. Тут у нас буде люцерочка, будемо сіяти. Прошлий рік було. А що у нас прошлий рік було? Був ячмінь з вікою. Ну, трохи ми прошилили, сіно, звісно, перевели, сіно було мокре таке. Ну, почорніло, поганеньке було. Що, восени кажу, поїдь хоч виори, так що я тут не орав, не дивіться. Зайшов, бляха-муха, барбоси. Я як орю, стараюся ще як для себе журю. Ну і так стараюся орати, хоч для людей, хоч для себе. Гарненько, глибоченько. Тут бачу виорано. Пішли, я вам покажу, де я борозна. Пішліть. Це буде цікаво. Дивлюсь по борозні, дивіться. Барбос <laughs> наорав такого, це капець. Тут виходить 20 сотих. 20 сотих. Ну, будемо цей рік сіяти люцерочку тут вже. То ми ячмінь, ячмінь, вже, мабуть, пару років, років 30 не було люцерки. Тут там питають, кажуть, Льоня, люцерка по люцерці можна сіяти чи ні? Ні, нельзя. Люцерку по люцерці нельзя ні в якому разі сіяти. В общем-то, <coughs> коли була у вас люцерка, 3 роки це люцерки, тільки можна сіяти люцерку.
Так, ну нічого, приїхав товариш, тепер давайте ми трохи покатаємося, бо так, каже, неудобно перед ним. Заїхав, зробив огород і поїхав. Погнали. Так. Ох і техніка. Рім. Так. О! Піднімає. Треба трохи уже у ЮМЗа непогані тормоза. А, зараз ми тормозами будемо розвертатися. То я трохи прощолкав. О-о-о!
Твою мать, не опустив. Так, глядачі, привик я як у сороковці, хотів задки вже вилазити. Тут же кабіняка вони, кабінет такий йому. Ще й молодицю можна туди привезти. Так, ну що, глядачі, закультивували огород. Вийшло доволі непогано, в принципі. Я думаю, під люцерочку буде бомбезно. Дивіться як. <clears throat> Класно. Ну що сказати по юмзику? Юмза дужче козли, чим тесорчика йому. У мене тесорчика не так на козла піднімає. Тут теж піднімає дебела. Ну, звичайно, привикши до трактора, до свого, <clears throat> тільки що шукаю, реверс на ньому лапаю. Якось так. Ну, в принципі, нормально. Ой. Ну, бачите, все одно таке мокрувате, ну, нічого не зробиш. На після обіду вже показує дощ. Так що це хорошо, що зробили. Тоді 3 дня погоди і знов сонечко. Я думаю, якраз в цей проміжок часу ми вклинимося і посіємо тут. В принципі, непогано. Справився з бур'яном, з таким цим, розробляє, не забувається, все нормально. Кому, звісно, цікаво, скільки коштує культиватор на компанію «Генерал», посилання я оставлю під відео. Так що заходьте, дивіться. Ну, дякую всім за перегляд, звісно. Кому сподобалось таке відео, лайк, лайк обов'язково. Ну і підписуємось на канал. І все буде Україна обов'язково. Пока-пока.